Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Як завжди, у цю пору з вами програма «Зустріч для вас». І на вас чекає сьогодні ще одна дуже цікава зустріч із надзвичайно цікавою людиною, відомою далеко за межами Полтави, творчою людиною. Але перш ніж ви з ним зустрінетеся, мені хочеться, щоб ви згадали, коли ви востаннє були у театрі, а коли ви слухали симфонічний оркестр. Ви знаєте, яке це чудо, симфонічний оркестр, і яке щастя, що він є у нашій Полтаві. І чудо це з'явилося на світ завдяки надзвичайній людині, його вдохновеннику, його керівнику, людині, яка весь час мріяла про його створення, народному артисту Віталію Скакуну. Перш ніж ми з ним зустрінемося, побуваємо на концерті нашого незвичайного, талановитого, єдиного, бо він наш рідний, симфонічного оркестру.
А от тепер і настала та мить знайомства, на яку очікують полтавці, коли йдуть на концерт симфонічного оркестру. Знайомтесь, народний артист України Віталій Михайлович Скакун.
Так, добрий день.
Давайте ми сьогодні почнемо, напевно, з найголовнішого. Ваше життєве кредо.
Прожити, не опускаючи очей. Ось що.
Вам дуже багато вдалося зробити, і ми щойно слухали витвір вашого мистецтва, вашого спрямування, вашого прагнення симфонічного оркестру в Полтаві. А як довго ви йшли до здійснення своєї мрії? Ви народилися у Полтаві, ви полтавець.
Ні, ні, ні. Я народився на Сумщині в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Тоді були, пам'ятаєте, <clears throat> неперспективні хутори. От на одному, в одному з хуторів я і народився. Зараз там поле і ліс, немає хат тих. Ну, там я народився.
Ваше, ваше батько, каже, там пуп, пуп заритий, так?
Так. Я прожив те, те дитинство сільське, яке наші села, особливо в ті часи, післявоєнні, де було і голодно, і холодно, і, може, були одні чоботи на всю сім'ю, і таке бувало. Але не будемо про це згадувати. Слава Богу, що життя мене понесло.
І на все життя пов'язало з музикою. А
Вирій понесло мене в музичний цей вирій, і знайшли, знайшлися такі люди, які мені підсказали, допомогли, побачили, замітили.
от давайте, от із, саме із цієї точки відліку, із босоногого дитинства, як починалося це захоплення музикою?
Ну, я скажу, це майже анекдот зараз, але це я правду кажу, <laughs> як було. Сидимо ми з бабусею Настею на печі, дерем кукурудзу, вона співає українських пісень, я підбираю на гармошці. Це ось моя перша вчителька.
Е, Але і ще, коли нам вже батьки купили е, таку більш сучасну гармошку, називалась двадцять п'ять на двадцять п'ять. двадцять басів, так, так, двадцять п'ять на двадцять п'ять.
Двадцятирядка, так?
І я дуже... А в нас в селі був е, один Петро Паталаха, який добре грав на гармош, на гармошці.
Музикант.
Так, він тракторист був, але дуже випивав. Ну, нарешті я з батьками домовився, запросили, це якби перший урок мій такий. І ось, і мама дуже приготувалася до такої першої зустрічі. Насмажили картоплі, поставили самогонки, випили, закусили, і дядько пішов. Це в мене перший урок такий був. <laughs> Через те. Але, ну, дійсно, якщо серйозно, дійсно, я музичних шкіл не закінчував, безумовно, тому що їх не було в, в селі, в тому хуторі. Ну, так сталося, що перестрибнув всі ці роки, все це без підготов... без, без, без підготовки я вступив до Гадяцького культурно-освітнього училища.
Це ж ви навіть нот не знали.
Ні, не знав, я побачив десь в п'ятнадцять років піаніно. <laughs> Такий музичний інструмент, така це є.
А в училищі, от, в училищі ви вперше побачили інструмент, я так розумію, піаніно, ви почали навчатися, і, напевне, вам довелося дуже важко наздоганяти те, що, ну, могли б отримати в музичній школі, якби вона була.
Так.
Як,
Вся, всяке було б дійсно, тому що я повинен був здогнати те все, що я пропустив то в моєму дитинстві.
як наздоганяли?
Як наздоганяв, ну, такі вже анекдотичні моменти. Займаємося до одинадцятої години вечора, приходить черговий, і щоб були класи пусті, щоб всі розбігались діти по домам. А я заховаюсь під стіл, і він пішов, я потім сплю на столі. Для чого? Для того, щоб рано вранці захватити, ми так говорили, захватити клас, де є піаніно. Оце один момент, а другий момент, понаписую на всіх класах «Скакун, скакун, скакун».
Бо з одного класу, як вижнуть, ви біжите в другий.
Так, отака була жадоба до навчання, правда.
І вона справді принесла такі от плодотворні результати.
Ну, принесла.
Закінчили училище і вас відразу в консерваторію направили.
Закінчив училище і е, ризикнув поступити в самий сильний е, вуз музичний на Україні, це Київська державна ордена Леніна консерваторія імені Чайковського тоді. Я приїхав в Київ, читаю, я злякався, це взагалі було для мене, ну, я, для мене Гадяч це був велике місто. Я приїхав в Київ, розумієте? Це... І все-таки вступив я до консерваторії.
І
Але і ще такий момент, коли я вступав до Київської консерваторії, Комісія, солідні професори київські, народні артисти. І розмовляють між собою і кажуть, так он же нічого не знає. А Дмитро Євгенович Завадинський, який потім мене взяв, каже, а я його до себе заберу вчитися. Тобто, очевидно, Завадинський, це мій такий консерваторський вчитель, наскільки була мудра людина, і все-таки розгледів мене якийсь позитив, що я маю навчатися і маю право навчатись в столичній консерваторії. І таким чином сталося так, як сталося.
Яке щастя, що зустрівся вам вчитель, що розгледів вас іскру Божу, і що ви змогли реалізувати себе.
Так.
Але ж я розумію, що ви в попередніх розмовах якось говорили про те, що симфонічний оркестр був мрією, але певний час недосяжною.
Мене запросили другим диригентом в Київський оркестр народних інструментів. І такий був випадок, що я приїхав, це десь було на Західній Україні, оркестр гастролював, і диригенту треба було терміново виїхати до Києва. І мені зразу дали цей колектив, і без репетиції пішов, провів концерт, і пішло все нормально.
І починаєте працювати тут.
І я працював там тринадцять років.
Але до мети ще дуже далеко, до симфонічного оркестру, тим більше в Полтаві ще скільки років?
Ви знаєте, ну, я там працював тринадцять років, і я дуже часто звертався і в Міністерство культури, і в оркестр симфонічний, тому що я шукав роботу, ту, яка, яка мені треба, робота. Тобто, ну, хотілося освоювати великі симфонічні форми, велику музику. Хоча я працював тринадцять років в народному оркестрі, гарно, я люблю цей оркестр, люблю українську музику, народну музику. Але висота – це симфонічна музика. І мене туди тягнуло. І сталося так, як сталося. Коли мені виповнилося сорок років, то я кинув Київ, кинув все.
І стає доленосний, я б сказала, доленосний для Полтави, для полтавців, доленосна ера створення симфонічного оркестру. Як це було?
Пані Світлана, коли я приїхав до Полтави, то нічого, безумовно, зразу нічого тут не було такого, що мені треба, розумієте.
Тобто ніхто вас не зустрічав з оркестром.
Так.
Ніхто не зустрічав.
Був маленький, маленький оркестр був в театрі, притом не найкращий оркестр. Я потім їм сказав музикантам, що я не люблю театрального звуку оркестру. Тому що, ну, як завжди, в театральному оркестрі це десь десять-дванадцять музикантів, це такий ансамблік, ну, не солідно, щоб проводити вистави музичні, скажімо, дуже багато в той час, ну, скажімо, коли я приїхав до Полтави, ми ставили оперети класичні, там «Літуча миша», «Циган прем'єр» і таке інше. І та, е, «Запорожець за Дунаєм» треба було підняти таку фактуру, безумовно, треба було, повинен бути великий оркестр. І слава Богу, що от тоді був якраз начальник управління культури Бондаревський Петро Карпович, і він якось пішов мені на зустріч, і оркестр збільшили десь до двадцяти п'яти музикантів. А було, ну, безумовно, це був прорив прямо такий.
Це був успіх, це був, це був справжній успіх. Це прорив, це навіть прорив був.
Як же? І от зазвучала музика в театрі, зазвучала музика, зазвучали вистави, зазвучали голоси, до речі, які прекрасні в нас в театрі голоси є, і, ну, вони якби застоялися, бо треба було, так, не реалізовані.
Нереалізовані були до цього часу.
І нарешті все це пішло. Але і цього було мало. У двотисячному році, дві тисячі, якраз на день мого народження, двадцять другого лютого, відбувся презентація цього великого оркестру. А яким чином це сталося? Я познайомився з одним дуже, на жаль, його вже немає на світі, директор Елсіса, фірма Елсіс, Гунченко Юрій. Він дуже любив музику. Він сам інженер з Харківщини. До речі, також з села хлопець, але чому така у нього була природна якась тяга, природна інтелектуальність, що дуже любив музику, і мені, мені сказав, що створи велику програму, збери музикантів п'ятдесят людей і виконай великі твори. І от тоді був перший концерт, він дав кошти. Я дуже переживав, я ж то його не знав, думаю, ми працюємо місяць репетиції, треба ж людям заплатити кошти.
Але все відбулося.
І все відбулося.
Ви вірите в випадковість?
Е, е, ну, ви знаєте, оце тут дійсно випадковість, але для того, щоб це здійснилась випадковість, я ж мріяв, я ж йшов до цього.
Вірите в долю або в долю? Що ви вірите?
Якби просто так, мабуть, такого би не було. Бо була дуже велика моя настирливість і, настирливість і бажання це зробити.
Як сказав один філософ, випадковість є вияв закономірності.
А як же?
То, напевне, це якраз те, про що ми говоримо.
Так.
Але я пропоную зараз нам всім побувати на концерті оркестру. Отже, ми в залі і ми слухаємо Полтавський симфонічний оркестр.
Мені здається, ви дуже така романтична натура, ну, як і всі творчі люди, сентиментальна. Але управляти, керувати таким от складним механізмом, як оркестр, треба, мабуть, бути не тільки романтиком і не тільки сентиментальною людиною, але, мабуть, в якійсь мірі і диктатором. Ви диктатор? Ви буваєте диктатором?
Я вам хочу сказати, зараз скажу, в дитинстві я не не проявляв лідерства з дітьми, коли ми були росли. Але сталося так, так, що я дійсно став лідером. Очевидно, мене музика е, е, навчила.
Навчила?
Е, безумовно, відповідаю на ваше питання, диригент в якійсь мірі диктатор. І я диктатор. Е, е, я не сказав би, що ну, треба... Я диктатор, але ну, в такій толерантній формі. А відповідаю чому? Тому що е, музиканти, пів, в всякому разі пів оркестру, п'ятдесят відсотків музикантів, закінчили таку ж консерваторію, як і я. І в кожного є своє уявлення, своє представлення, своє уявлення до, до цього, до цього чи іншого твору. Але я повинен їх організувати і в своє русло повести. Через те це вже диктатура.
Коли ви працюєте на репетиціях, це дуже потребує багато від вас енергії, багато емоцій забирає.
Репетиція – це акт. Це акт, це щось неймовірне. Особливо, коли в мене репетицій мало, а музика складна, її треба дуже швидко. І через те я ну, наскільки концентрую свої репетиції, що ну, я думаю, що я не говорю ні, ні зайвого слова, де воно мені десь, воно мені не в темі.
А ми маємо можливість зараз краєчком ока заглянути в святая святих на репетицію. Репетицію симфонічного оркестра під керівництвом народного артиста України Віталія Скакуна. Отже, на репетицію. Краєчком ока всього тільки.
Третя часть. Дерзко. І!
Коли ви вибираєте той чи інший твір, включаєте до свого репертуару, яку мету ви перед собою ставите? Що ви хочете донести до глядача? Яка взагалі роль в цьому диригента?
Симфонічний оркестр – це є, ну, майстер-клас для розвитку людей в напрямку симфонічної музики.
Для лікування душі, мабуть, так?
А як же?
А диригент є у цьому?
Обов'язково. Ну, я, да, і в даному випадку я як провідник.
Провідник. Ой, яке чудове слово «провідник». Ви провідник у високу сферу музики.
Бо якщо взяти просто партитуру, то там написано просто ноти та й все. Я повинен війти в цю справу з душею. Знаєте, це як релігія. Я, е, ну от, як би вам сказати, треба відкрити в своїй душі віконце, щоб туди оце благо зайшло. Це ж так як релігія. А як же?
А вас, вас особисто, от що б вас може розчулити? Ви дуже вразлива людина.
Восторг.
Ви переживаєте, і тоді, коли ви диригуєте, коли ви стоїте за пультом, ніхто не бачить ваших сліз, але, але, але ви відчуваєте це?
Ні, там ні, ні, ні. Ні, я можу заплакати на репетиції.
На репетиції можете отак.
Воно вже в мене тоді відійде, оця, оцей стан, він вже напрацьований. Це як дренаж душі. Я треную душу свою. Музика, вона це, це вона робить. Це вона, це, це я так думаю, що всі творчі актори. Сьогодні він злодія на сцені, а завтра він благородну людину грає. Це тренаж, це обов'язково треба для того, щоб людина... Ви ж бачите, що творча людина, вона відчуває більше, ніж обична людина. Чому? Тому що він, він ну, розположений до цього співчуття. Через те сльози бувають. Ось була недавно, я, я правда не соромлюсь цього, не соромлюсь. Я можу заплакати не від болі, ні, від болі я не плачу, а від якихось других речей.
Я думаю, що саме це і вас, певне, не залишило осторонь того, що відбувається зараз у нас на сході України. І ви їдете туди із своїм оркестром.
При тому з великим їхали ми з великою відповідальністю. І коли директор наш Олексій Миколаївич Андрієнко театру Повідомив нам про це, то ні однієї людини не було, щоб сказали, я боюсь, я не поїду. Тобто відношення, бачите, я дуже радий, що в оркестрі це так розуміють. І ми дійсно поїхали, ну, ми не, ми не герої, ні. Ми просто, просто допомагаємо, чим можемо, оцим нашим хлопцям.
Провідники. Ми зараз маємо можливість, дякуючи нашим колегам, які також побували разом з оркестром і знімали цей концерт, побувати там і поділитися враженнями, побачити, як солдати, як наші бійці лікували душі. Отже, концерт АТО. То ви, звичайно, стояли спиною, диригент не бачить, як сприймають музику слухачі. Але як оці біотоки, які йшли від наших бійців, як, як ви їх відчували, що вам говорило серце?
Вразило, вразило. Е, ну, по-перше, було дуже багато хлопців, вони стояли і вони отак з музикою колихалися, з музикою. Вони йшли з оркестром, вони, вони згадували про свої домівки. Тим більше музика звучала популярна і про кохання, там, і, наприклад, «Вічне кохання» є такий твір у нас. І, безумовно, кожен згадував своє. Були такі, які молилися під час нашого виступу. Були такі, які підходили, цілували моїх музикантів, обіймали. Ми їм все віддали, що у нас було, на якісь там бутерброди, все. Ну, це така була зустріч, що просто, як кажуть, зі сльозами на очах.
Ваші діти, вони продовжують справу свого талановитого батька?
Дуже дякую, дуже я гордий від того, що Оленка, донька в мене, вона є адміністратором оркестру симфонічного нашого, зі мною вона працює. А син Антон, він лауреат міжнародного конкурсу «Скрипаль».
Артист Брюссельського симфонічного оркестру, Бельгія.
Який талант! Я думаю, ви щасливий батько.
Два рази на, на рік приїздить до, до нас сюди, і вже його полтавці дуже знають, дуже люблять і завжди приходять на наші концерти. Це, безумовно, моя гордість.
Отже, якщо повертатися зараз до вашого кредо, жити не опускаючи очей, це вам вдається.
Це, це не просто. А чому? Тому що ну, ми всі, всі грішні, ми маємо багато недоліків, ми інколи заздримо, у нас буває жадність, ну, як кожна людина. Але е, я сам по собі знаю, я просто вам відкрию свою таємницю, що якщо я комусь позаздрив, я тут же на себе на цьому ловлю, і мені самому від себе стає соромно. Оцю треба е, негатив цей негайно знищити. І через те, дійсно, мабуть, жити не опускаючи очей, ну я в всякому разі так хочу. І хочу, щоб так воно було. Тобто не, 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 не поважати других, правда? Не обіжати тих людей, які біля тебе. Я, наприклад, кажу завжди музикантам моїм, що ви мої крила. Правда гарно? І це так воно є. Бо тому що я без вас ніхто. Ви мені даєте, це інструмент, музиканти – це інструмент. А це я, я вже розказував, бо партитура – це є шахматна дошка, я гросмейстер. Ось що.
Ну що ж, хай доля наповнює вітром творчості ваші крила. Хай у вас все здійснюється і хай ваші творчі всі задуми обов'язково втіляться у ваших виступах і будуть радувати наших співвітчизників, наших земляків. Залишайтеся таким, яким ви є. І я думаю, що, напевне, ваше життєве кредо жити, не опускаючи очей, це дуже головне і актуальне зараз для нас всіх. Тож сьогодні у нас був в студії народний артист України, людина, яка все життя своє присвятила здійсненню своєї давньої мрії, створенню симфонічного оркестру Віталій Скакун. Жити, не опускаючи очей. Хай буде це також і нашим кредо.